Усім привіт, з вами Ольга, та ви, мабуть, бачили ось такі малюнки. Я вас навчу їх малювати. Дякую за шістнадцять підписників. Ну, давайте почнемо. Малюю у IBIS PAINT X, а, і для початку ми робимо коло, потім посередині робимо паличку і робимо ось такі дужки, як на відео. Я зробила цю дужку, дивіться на екран, та я думаю, її більше зробити витягнутою. Ну, давайте робити другу частинку. Після того, як ми це зробили, робимо шию. Та зараз чуть її треба підрівняти. Зараз робимо прямокутник, по якому ми будемо робити плечі. Дивіться, коли ви малюєте плечі, не робіть їх ровними, як по лінійці, бо так не можна. Тому діліть цей прямокутник на дві частини, а потім вже малюйте руки. А наступним ми робимо торс. Давайте зробимо їй одяг. Усі наступні частини будуть через раз після мого відео у додатку HiPaint. Підпишись та постав вподобайку та підпишись на телеграм. Бувай!